В 22:27 відбулось вихід трьох кабів в напрямку міста Харкова. Одне влучання – це Шевченківський район міста біля супермаркету в трамвайні путі, тобто скоріш за все, і цілили в супермаркет, тому що зазвичай вони по ним б'ють.
Хочу сказати, що був приліт біля одного з супермаркетів в Шевченківському районі. Дуже багато вибитих вікон, дуже багато мережі, контактної мережі, яка зруйнована. Крім цього, рельси зруйновані. Тому зараз працюють наші комунальні служби, працівники ДСНС для того, щоб відновити рух зранку тролейбусів та трамваїв. Що стосується вікон, то будуть працювати наші комунальні підприємства, закривати контури, бо ви чудово розумієте, що вже прохолодно на вулиці і температура дуже низька, тому дуже важливо сьогодні якнайшвидше забити всі контури для того, щоб люди могли більш-менш нормально жити.
Уламкові поранення, і акубаротравма. І це всі перехожі. Перехожі водій, таксі і пасажири таксі.
Колісник, колісник.
Ага. Сперва прекратилась бой, сейчас.